Коли ти розумієш і осознаєш, в якому світі ти живеш і що взагалі відбувається, з тобою починають відбуватися речі. Вчора зранку я прокинувся, пішов до машини, щоб їхати на роботу, і вона просто не завелась, тому що згорів стартер. Далі в тебе происходит просто ні за чого дуже і дуже жорстока сварка. І після цього ти береш запасну машину, щоб трохи попрацювати. Вечором їдеш, і в одну секунду ти чуть ли не попадаєш в аварію. На тебе просто на машину чуть не наїжджає автобус. І ти ж розумієш, чому все так відбувається. І я цьому не сопротивляюсь вообще. Знаєте, хочу сказати те, що любов, вона переможе все і всіх тих, хто несе зло.